Мир вашому дому! Я Олег Мальований. Вітаю вас на каналі Корисні новини. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже хорошим рецептом такого, такої консервації салату асорті маринованого. Нам для того, щоб зробити такий салат, потрібні такі продукти. Перець болгарський, помідори, бажано перець, помідори різних кольорів, огірки, цибуля, це все сирі. І тут в мене є відварене фасоля, спаржева фасоля, е, теж відварена, цвітна капуста і е, морква. Всі вони відварені до готовності, кріп. Е, зараз я е, ще моркву, огірки, помідори, все це ще доріжу. Е, приготуємо такий маринад. На чотири літри води сто двадцять грам солі, сто двадцять грам цукру і двісті грам оцту. Все це ми закипятимо і будемо вкладати банки. Всі банки туди не влізли, поки що три. На низ я кинув лавровий листок, духмяний чорний перець і е, кріп. І закидаємо наші е, рівномірно продукти. Цибуля. Я буду кидати в одну. Квасоля, відварена до готовності. Дуже смачна. У нас називають шпарагівка. Трохи різних кольорів перцю. Помідори. Трошки огірків. Моркву можна е, соломкою, можна кружальцями. І наверх основне, так, втрясаємо, цвітна капуста. Ну, не бажано її дуже м'яти.
Заливаємо маринадом, про який я говорив, і е, стерилізуємо годину. Друзі, такий салат зимою робимо хороший майонез, зливаємо е, маринад, перемішуємо з майонезом. Дуже чудовий салат. Рекомендую. Дуже смачно, багато років робимо вдома і завжди всім подобається, з'їдається завжди е, з задоволенням. Е, бажаю вам, щоб у вас виходив такий самий е, смачний салат. Смачного вам, всього найкращого, будьте все здоровші, хай вас Бог береже.